Влада проти корупції. У другу річницю антикорупційного закону у Львові підбивають підсумки його дії. У Львівській облдержадміністрації представники влади, правоохоронних органів та громадськості сіли за круглий стіл, аби вирішити, як підвищити ефект дії закону. Заступник голови Львівської облдержадміністрації Василь Бахмацький зауважив, що хоча в Україні борються з корупцією, наша держава займає аж сто сорок четверте місце у світі в рейтингу некорупційних країн. Тим часом представники прокуратури підсумували, лише за шість місяців цього року за корупційні дії в регіоні затримали сто два посадовця серед державних службовців. Факти корупції – це і отримання хабара, і оформлення документів на право власності родичам посадовця.
Наша держава, на жаль, за сьогоднішнім рейтингом посідає сто сорок четверте місце в світі. Багато, будемо говорити, чиновників, посадовців, навіть, як кажуть, не дають собі ради ознайомитися з тими доповненнями до закону про боротьбу з корупцією, які на сьогоднішній день існують.